Сьогодні у випуску. Сили оборони України продовжують наступати на Мелітопольському напрямку. Півтора року в окупації та три місяці у підвалі під завалами власного будинку прожив житель Роботиного. Розібрали все та звели з нуля. У Запоріжжі волонтери відновлюють приватний будинок, який зруйнувала ворожа ракета. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Про це у щоденному зведенні сказав речник Генерального штабу Зе Ес У Павло Ковальчук. За його словами, наші захисники завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці та виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. На Запорізькому напрямку противник наступальних дій минулої доби не вів, зазначив Павло Ковальчук. З довгою бородою та вагою п'ятдесят два кілограма. Так виглядав Микола Храпач лише кілька місяців тому. Житель Роботиного прожив півтора року в окупації та три місяці у підвалі під завалами власного будинку. Каже, на початку літа росіяни захопили його оселю, а на подвір'ї облаштували вогневу позицію. Тож Миколі довелося жити у підвалі. Та коли двадцять восьмого червня в його будинок прилетів снаряд, чоловік опинився у пастці. Каже, життя врятувала консервація, яку приготувала кохана жінка Наталя.
В підвалі була закрутка, в основному ікра кабачкова, ікра синеньких була теж. Сливи були закручені, такі ягоди теж. Води літрів сорок я отобрав, було в підвалі. Дні йшли дуже-дуже-дуже довго. двадцять чотири часа в сутки. Якщо засипаєш в шість часов вечора, то просипаєшся десь в дванадцять ночі.
Микола каже, у заваленому підвалі був без зв'язку та світла. Та коли запаси їжі та води почали закінчуватися, зміг самотужки відкопатися.
І я двадцять третього сентября то відрився трохи, і дві сумки в мене, ото одежа, яку захватив, ну, чиста там. Ну, таке все в сумках. Ото. Спочатку сумки виставив, а тоді вийшов. Вийшов на двір, подивився отут вокруг, села нема. Ну, одні криші, а то і без криш взагалі.
Зайшов у двір, глянув на хату, одні грудки каміння лежить повністю. Ну, віранда чуть-чуть, одна стінка осталась.
Микола розповідає, на іншому краю села зустрів українських військових та від них дізнався, що його рідне Роботине звільнили від окупантів ще двадцять четвертого серпня, а його шукають рідні.
І все, подивився, думаю, треба вибирати. І я дійшов до машини, устав вже ж трохи, сів біля машини, сидю так, голову піднімаю, два солдата стоять. Питаю, росіяни чи українці? Українці. Достаю свій паспорт, то даю їм. Ну, вони подивились, кажуть, о, так ми вас і шукаємо, ви в розиск. А сестра подавала, в Запоріжжя подавала на розиск. Приїхав додому, роздівся, став на віса, двадцять кілограм нема.
Чоловік каже, під час окупації не брав російську допомогу та пенсію, відмовлявся і від евакуації вглиб тимчасово окупованої території.
В грудні ото рядом поселились, так до мене раза три приходили теж. Питали, чи син не в Зе Се У. Руки заламували, було таке, що останній раз у трьох приїхали, ото ще з автомата над ухом стріляли. Пошукали, по той підвал провірили, багажник відкрили, залазь в багажник, повеземо тебе на підвал.
Та обійшлося лише погрозами, розповідає Микола. Нині чоловік разом із рідними живе у Запоріжжі та проходить реабілітацію.
Ще назначили десять капельниць, заканчує. Ну, вес почав набирати трохи, поправлятися. Наступає як ото нормальна життя, звісно.
Олена Лисенко, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя. Мирна акція за право на демобілізацію відбулася у Запоріжжі. Перед будівлею обласної державної адміністрації зібралися рідні військовослужбовців, які понад півтора роки захищають Україну. За словами однієї з учасниць Олени Пустовгар, жінки вимагають, щоб їхніх чоловіків замінили іншими, адже військові виснажені.
Він від початку війни на Бахмутському направленні, він зараз поранений і, як говорять, що немає заміни, хлопці не можуть поїхати навіть на лікування, не дають відпустку, немає заміни. Психологічний стан хлопців взагалі дуже-дуже-дуже пригнічений і розбитий. Ми потребуємо демобілізації, передишку для наших рідних, близьких чоловіків, синів.
Учасниця акції Наталія Кособокова каже, родиною вони виїхали з тимчасово окупованого міста Приморськ на початку повномасштабного вторгнення. А коли були в безпеці, чоловік пішов служити. На акцію жінка прийшла разом із донькою.
Дуже хочеться, щоб дитина обіймала тата, тому що коли ходиш в місто, особливо на майданчиках, і коли бачиш, що тато гуляє з дітками своїми, а моя дитина питає, коли я вже з татом буду гуляти? Дійсно, воно повинно, щоб не одні й ті ж чоловіки служили і захищали нас та нашу батьківщину, але повинні ще й інші приєднатися.
дев'яносто один сорок два – це законопроект, який збирає, ну, вже е, майже, чи вже назбирав двадцять п'ять тисяч підписів, який Зеленський має розглянути і підписати. Але це вже не перший наш такий законопроект, який набирає кількість двадцять п'ять тисяч голосів, але всі, е, ну, Зеленський його відхиляє майже завжди, то що каже, його нікому заміняти наших хлопців. Хоча дуже багато хлопців, якими можна замінити наших чоловіків, хоча б там на півроку дати їм реабілітуватися, то що бачимося всі рідко, мені скоро народжувати, я хочу, щоб мене чоловік з-, зустрів з роддому.
Мирна акція за демобілізацію військових після вісімнадцяти місяців служби всеукраїнська. дванадцятого листопада рідні військовослужбовців вийшли і в інших обласних центрах, розповіла Ганна Матвієнко.
Ціни дуже підскочили.
На шістнадцять тисяч замовили дров та брикетів для опалення будинку. Так до холодів приготувалася жителька села Біленьке Анна. Жінка каже, ціни цьогоріч виросли майже у півтора рази.
Дров ми заказали, ну, куба два, може, два з половиною, і брикетів ми заказали полтори тонни. А зараз тонна стоїть шість тисяч. Ну, ми, получается, заказали на дев'ять тисяч. І дров ми заказали, ну, тисяч теж на сім.
Анна розповідає, на зиму для опалення будинку потрібно понад десять кубів дров. Це близько тридцяти тисяч гривень. Каже, це дорого, але на цьому економити не можуть, бо дім топлять для дітей.
Ми питаємося топити дітям, якби, ну, десь зекономили, десь купили, десь підпиляли, десь сусіди допомогли. Ну, як так і виживаємо. У нас постійно якби тепло, тому що, во-первых, троє дітей, малі, якби. Ну, а так у нас за сутки уходить, ну, мішка два з половиною-три дров.
Родина Олени Анухіної з Дніпропетровської області переїхала до Біленького рік тому через сильні обстріли. Каже, тут у будинку пічне опалення, тому потрібні дрова.
Діти їдуть, збирають сухі гілки, і оце цим, що це тільки цим ми можемо отоплювати піч. Так ми ще не купували. В тому році ми так обійшлися, а в цьому році ще ми навіть не знаємо, наскільки ми зможемо ще себе забезпечити цими дровами. Навіть якщо навіть і десять тисяч, я їх не можу виділити, так як моєму чоловіку дуже потрібно багато лікарств, так як він онкохворий.
Головний лісничий Запорізького лісового господарства Богдан Хижняк каже, ціни на дрова підвищують на сто-двісті гривень кожні три місяці через інфляцію. Розповідає, у господарстві почали прибирати сухостійні та аварійні дерева для заготівлі дров на опалювальний сезон. До кінця року планують зібрати триста кубометрів.
У нас деревина дров'яна непромислового використання, вона здебільшого йде для населення. Заготовили тридцять п'ять кубів на сьогоднішній день, ми, ну, ми тільки розпочали.
За словами Богдана, найкраща деревина за тепловіддачею – це дуб, акація, клен та ясен, але вони і є найдорожчими. На другому місці – хвойні дерева, і на третьому – м'яколистяні породи, такі як тополя та верба.
Кожна людина розраховує, ну, по коштам. Якщо, ну, м'яколистяні, вона буде дешевша. І, ну, якщо людині там нічим палить, ну, котел, то і м'яколистяні підійдуть, і хвойні, там в залежності від сім'ї. Ну, звичайно, що перша група твердолистяних порід, вона найкраща для опалення.
З настанням холодів збільшилась кількість чорних лісорубів, розповідає Богдан. Трьох на околицях сіл Запорізького району виявили лише за минулий місяць.
Матеріали направляються до правоохоронних органів, і потім ми вже з правоохоронними органами визначаємо, ну, винних осіб. За кожну незаконно зрубану деревину є певні такси, залежно від діаметру дерева. Там, ну, за три деревини можна вже кримінальну собі справу завести.
Єлизавета Баздирєва, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.
У Запоріжжі волонтери допомагають відновлювати будинок, зруйнований внаслідок ворожого обстрілу. Роботи розпочали в червні, нині ж вони на завершальному етапі. Волонтер Станіслав Мануйло каже, аби зробити оселю придатною для життя, довелося її зводити наново.
Коли ми почали розбирати руїни, то побачили, що решта стін е, зміщені, потріскані, ну, тобто вони пошкоджені так, що їх не можна було використовувати. Ми прийняли рішення е, зруйнувати все, розібрати те, що можна було зберегти з матеріалів, ми зберегли, розібрали, акуратно склали і почали будувати з нуля. Тобто ми залили новий фундамент, е, збудували, змурували нові стіни, залили е, залізобетонний пояс зверху, поставили дах, перестінки.
Нині волонтери виконують оздоблювальні роботи. З грошима на відбудову допомагає місцевий бізнес та небайдужі люди, розповідає Станіслав.
Це пожертви прихожан церкви, це пожертви самої церкви, це пожертви бізнесу. Тобто бізнес дав великий відсоток коштів, плюс деякі люди жертвують матеріали. Збираємось з волонтерами з підприємств різних. Люди виявляють бажання прийти попрацювати руками в міру своїх здібностей і навиків. Хтось фарбує, хтось прибирає сміття, хтось розкладає вату.
Ось так будинок виглядав одразу після обстрілу. Обвалені стіни, зруйнований дах та розкидані довкола речі.
Нагадаємо, ворог поцілив сюди ракетою С триста дев'ятого квітня. В будинку мешкала родина Ждан. Батько та десятирічна донька загинули на місці. Мати ушпиталили до лікарні. Старшу доньку Віталіну врятувало те, що того дня дівчини вдома не було. Друга ракета, якою поцілила армія Р Ф, влучила в город на іншому подвір'ї. Сусідка загиблих Інна Рунова згадує, того дня була вдома з двома братами. Коли стався вибух, дуже злякалися.
Увидели пожар, там было чуть-чуть на крыше у них, и попытались выйти, но дверь была заклинила ее, и мы не смогли выйти. Там толкали, не получалось никак, поэтому мы немножко тут добили окно, вылезли и уже пошли к соседям там звать, и потом буквально там за минуту крыша разгорелась, и пожар начался сильный. Хорошая семья была, да.
Мы очень хорошо общались с ними. Очень больно и очень тяжело. Рады мы, что дом уже доделывается, что теперь хоть как-то, э, но она сможет здесь жить.
Кожного дня приходить на місце трагедії, аби допомогти у відновленні Кирило Яценко. Каже, живе неподалік, тож наслідки вибуху бачив на власні очі.
Було дуже страшно, багато е, постраждало будинків від е, волни. Допомагаю, му- мусор прибираю, так, е, поки що навіть більшого не вмію. Е, Чого, що, що просять, то е, тим і займаюся.
У нас є мрія, щоб родина могла святкувати Різдво вже в новому будинку, відновленому будинку. Тому, ну, ми бачимо, що цей термін є реальним.
Дар'я Пасічник, Суспільне новини, Запоріжжя.
Ви дивитеся Суспільне Запоріжжя. Підписуйтеся на Суспільне Запоріжжя у соцмережах.